Ми часто говоримо про чотирилапих, радимо вам, як їх перевозити, годувати, доглядати, розважати. Знаходимо їм домівки. А сьогодні розкажемо, як пес Ципа врятував своїх хазяїв від смерті.
Так, в одній із квартир столиці вночі сталася пожежа, і якби не пес, невідомо, чим би все могло закінчитися, але давайте послухаємо.
Трирічний карликовий пінчер Ципа – домашній улюбленець родини Хмілевських, а віднедавна ще й їхній рятівник.
Цыпа спасла нас, ну он Цыпа нас спасла.
21 квітня в квартирі Хмілевських зайнялася пожежа вночі, коли усі вже міцно спали, і тільки Ципа відчув небезпеку, прокинувся і побачив вогонь на балконі. Пес одразу почав голосно гавкати і стягувати з ліжка свого хазяїна Сашу.
Он проснулся, открыл глаза, ничего не видно. Дым, горячий дым.
З нього чоловік спочатку витягнув доньку Юлю, а потім і дружину Женю.
И тут в такой момент, что я уже теряю сознание, за шкирку, сильный такой хлопок. Ну, я знала, что он меня <laughs> спасет почему-то, или надеялась.
Без документів, грошей і будь-яких речей уся сім'я опинилася на вулиці. Сусіди викликали рятувальників, які допомогли загасити вогонь і зафіксували. В епіцентрі пожежі температура сягнула 1100 градусів.
Так у нас был, как он называется, утятница вот эта, поплавилась полностью. Это вот Чугунный, вот именно что.
Она ж чугунная. Зараз родина наводить порядок в обгорілих стінах. Дякують усім, хто відгукнувся. А це і користувачі соціальних мереж, і сусіди, і друзі, і навіть незнайомі, проте небайдужі підприємці, які за свій кошт встановили вікна.
Это Виталий Степанюк и Александр Кириленко. То есть это начальник компании, который <laughs> лично перезвонил, лично сказал, что все будет хорошо. И нас еще уговаривали, там треснутое было окно. Говорит, да что ж, пусть у вас уже, говорит, все красивенько будет.
Виявляється, причиною пожежі у квартири Хмілевських став недопалок, який залетів через відчинене вікно на балкон. І таких випадків, кажуть в Київському управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій, багато. Тому пожежники радять дотримуватися елементарних запобіжних заходів.
Бажано встановлювати на вікна, особливо в літній період часу, так звані москітні сітки. Не забруднювати балкони горючими речами, всяким хламом, який, як правило, в наших людей збирається.
А ще бажано тримати в квартирі вуглекислотний вогнегасник. У боротьбі з великою пожежею він не допоможе, але врятує житло, якщо вогонь ще не встиг розповсюдитись оселею.
І в гостях сніданку з 1+1 головний державний інспектор з пожежної безпеки Подільського району Києва, підполковник служби цивільного захисту Андрій Кондратюк. І з ним будемо говорити про пожежну безпеку вдома. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, скажімо так, нашим героям в сюжеті пощастило. У них є рятівник, який врятував фактично їх від смерті. Хоча збитків вогонь все-таки завдав. Пане Андрію, а скажіть, за який проміжок часу от просто займання переростає у велике полум'я?
З начальної стадії пожежі проходить менше, ніж 5 хвилин, і повністю вигорає квартира, яка має велику пожежну загрузку, меблі, такі, до 5 хвилин повністю вигорає квартира.
Угу. Нічого собі. А от за вашим спостереженням, кількість квартирних пожеж, вона збільшується влітку чи зменшується? І з чим це пов'язано?
По-перше, хотіла сказати, що найбільша кількість пожеж по місту, в державі проходить в житловому секторі.
Угу.
Коли люди виїжджають на відпочинок, я вважаю, що пожеж менше, але десь так воно і залишається. Випадки від людського фактору, тобто їх вдома немало.
Ну, які є приміри або приклади є?
Ну, примірно, наприклад, аварійна якась робота електромережі. Коли збільшується напруга, люди залишають побутові електроприлади включені в електромережу, іде перепад напруги і стає пожежа без присутності людей.
Ну, це одна з причин. А які найпоширеніші причини побутових пожеж?
В побуті причина пожеж – побутові електроприлади, паління, необережне поводження з вогнем,
А яка причина, яка вас найбільше вразила як пожежника? Ну, така історія є?
яка мене найбільше вразила.
Чи вже нічого не вражає?
З моїм опитом роботи я не пам'ятаю, у мене була така пожежа, я от, був випадок, що спасла тварина людей в квартирі. Коли я був молодим лейтенантом, це було в Житомирській області, сталася пожежа, і коли горів сарай, вийшла жінка, підняла ікону Купина Неопалима, і відвернувся вітер, і як захистило будівлю від пожежі.
Угу.
Це такий був.
Ну, багато в чому залежить і від того, яка погода, так, на вулиці.
Да, вітер.
Угу. А от перше, що відчуває людина під час пожежі, це страх і паніка, і саме їх треба побороти вмить. І як дотримуватися наступних дій, коли ви вже в такій ситуації опинилися? Подивіться наш матеріал.
Якщо у вашій оселі почалася пожежа, негайно зробіть наступне. Перш за все зателефонуйте у 101, чітко і ясно назвіть свою адресу і місце виникнення пожежі. Далі повідомте про займання сусідів. Невеликі джерела вогню спробуйте загасити мокрою ганчіркою і тільки ударами зверху. Якщо маєте вазони з квітами, використайте землю з них для гасіння вогню. Відкрутіть усі крани з водою на повну потужність. Нехай вода набирається у ванну, умивальник чи кухонну раковину. З них зачерпувати воду відром набагато легше і швидше. Боротися із вогнем потрібно із країв до центру.
Які ще поради можуть до цього списку від вас?
Дуже об'ємний сюжет. Ну, порада, якщо виникає пожежа, по-перше, якщо нема можливості відключити електромережу, не лити воду, як правильно сказали, не розетки, на побутові прилади.
На розетки.
По можливості, якщо є можливість намочити якесь простирадло, накрити побутовий прилад, щоб не допустити доступ кислороду і таким чином загасити пожежу, там телевізорів.
А ганчірка на обличчі рятує від опіків?
Волога, вологий
Волога
Волога, саме волога.
рушник.
ганчірка, вона не пропускає токсичні речовини. Також людина, яка знаходиться в приміщенні, де виникла пожежа, ну, по-перше, зателефонувати, якщо є така можливість.
Угу.
А в випадку, коли називається у нас нейтральна зона, людина лягає на підлогу, там такий промежуток десь 10 сантиметрів, 10 сантиметрів, і речовини нема, і там можна повзти до виходу, там якщо нема сквозняків, нема тяги. По-перше, треба зачиняти, і не дай Бог, коли станеться пожежа, треба зачиняти вікна, двері.
Вікна, двері, все ж. Угу.
Там був такий приклад, паніки не повинно бути у людини. Був приклад у 1977 році, ми завжди цей приклад приводимо на бесідах з людьми.
Угу.
Сталася пожежа в гостиниці «Росія».
Угу.
І що саме?
Значить, загинуло 42 чоловіка, постраждало 52 чоловіка. Але люди, делегація з Японії, яка більш-менш на той час, вона знала ці всі правила, що треба підложити також мокру ганчірку під двері, щоб не було заходу туди повітря.
Угу.
І оця делегація з Японії в повному складі своєму вона не постраждала і ніхто не загинув. Тобто вони знали ці свої приклади, вони навчалися цьому, і повністю вся делегація сталася ціла і невредима.
І ми сподіваємося, що ваші поради вам знадобляться нашим глядачам і батькам, які, можливо, ну, з якихось причин залишають дітей вдома. Нехай пожежна безпека буде у вашому домі на найвищому рівні. Дбайте про це. Дякую. Нагадаю, в гостях сніданку з 1+1 був головний державний інспектор з пожежної безпеки Подільського району Києва, підполковник служби цивільного захисту Андрій Кондратюк. Сніданок тим часом триває. Зараз невеличка пауза, оновлений випуск новин ТСН з Єгором Гордієвим. Сьогодні п'ятниця. Далі буде.